Смачна, синок. Рекомендую, я й беру тут.
Купую постійно білі льошки, дуже мені подобається, обслуга приятна. Я рекомендую білу льошку.
Розпочали ми нашу співпрацю десь на протязі 3 років уже. Задоволені дуже, гарна якісна птиця, тому звертайтесь всі. Відкрився новий магазин в Ічні, ми дуже задоволені. Ми беремо бройлера, готуємо смаколики також, наша продукція, тушоночка з бройлерів, дуже виходить смачна. А також тушки гарні виходять.